Браку кадрів серед медичних працівників швидкої на Житомирщині немає. Віктор Гриньов, медичний директор і один з керівників служби екстреної швидкої медичної допомоги, спростував чутки про критичні ситуації та дефіцит лікарів.
Критичної ситуації на даний час немає. Тобто в нас достатня кількість медичних працівників для забезпечення сталої роботи нашого підприємства. А стала робота – це цілодобове надання екстреної медичної допомоги населенню регіону.
Однак, додає Віктор Гриньов, наразі статистика фіксує, що тих, кого найняли на роботу, менше, ніж тих, хто звільнився.
Не у всьому. Наприклад, якщо ми візьмемо за 5 місяців цього року, то по лікарям у нас плюс одна особа. Чи характеризує це спроможність надання? Ну, напевно, так, тому що плюс одна особа, але є деталі. Ми прийняли одного лікаря на посаду статистика, лікаря-статистика статистичного відділу. Тобто, теоретично ця людина не співпрацює з населенням і не надає медичну допомогу населенню.
Велика різниця є у кількості звільнених і прийнятих на роботу парамедиків. За 2025 рік на іншу роботу перейшов 31 працівник, лише 12 поповнили ряди екстреної служби.
Але на даний час про критичність говорити неможливо. Щоденно працює від 95 до 100 бригад. Це декілька видів. Це парамедична бригада, яка складається з одного парамедика і одного екстреного медичного техніка, по-старому це водій спеціалізованого автомобіля екстрена медична допомога, може складатись з двох парамедиків та екстреного медичного техніка і може складатись з лікаря, парамедика і екстреного медичного техніка.
Основною причиною звільнень працівників екстреної швидкої медичної служби є заробітна плата, каже Віктор Гриньов. Саме тому наразі планується реформа та підвищення оплати праці з 1 січня наступного року.
Зарплата лікаря екстреної медичної допомоги не повинна бути меншою, ніж 20 тисяч, а парамедика не менше, ніж 13,5 тисяч. З 1 січня 2026 року зарплата лікаря екстреної медичної допомоги не повинна бути менша, ніж 35 тисяч.
Наскільки підвищать зарплатню парамедиків, наразі невідомо. Однак планується, що з 1 січня 2026 року НСЗУ підвищить тарифну ставку для служби екстреної медичної допомоги на 15-20%, що дасть можливість платити працівникам більше. Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.